Українська народна казка «Наймит і пан». Було це давно. Бідняк став проситися до багача на службу. Робітники мені потрібні, але що ти вмієш робити? Запитав вельможа. Я варити і пекти можу, копати, молотити, худобу пасти, відповів бідняк. А яку ти плату бажаєш за свою службу у мене за рік? Та небагато. Будете мене одівати, готувати та дванадцять рублів на рік давати. Багачу сподобалось, що бідняку багато платити не треба, і взяв його до себе на службу. На другий день лише почало світати, встали всі слуги, а потім піднялися й господарі. Дивляться, а нового робітника не видно. В полудень господар розізлився, пішов будити нового наймита. Відкрив двері, дивиться, а той сидить голий, склавши руки на постелі. Це ти мені так служиш? А наймит відповідає: Пане, я тебе з самого ранку чекаю, а ти, очевидно, забув про нашу умову. Яку умову? Так ти ж обіцяв, що мене вбирати і годувати будеш. Так ось я жду, коли ти прийдеш мене вбрати і нагодувати. Дякую за вашу увагу.